Дрони, антени, радар та безліч інших приладів отримали військові від Кременчуцької громади. Усе це необхідне для того, щоб захисники могли успішно виявляти і знищувати окупантів. Наше місто регулярно підтримує армію і реагує на всі запити бійців.
Сьогодні одній з механізованих бригад, яка виконує завдання на південному і східному напрямку, передаємо черговий пакет допомоги. Це дрони, це очі для наших бійців, для того, щоб вони бачили ворога і могли його ефективно вражати. Це технічні рішення, які допоможуть нашим Збройним силам ще ефективніше бити ворога і звільняти нашу українську землю.
Попри те, що військовий П Д Ф О вилучили з місцевих бюджетів, Кременчук продовжує допомагати армії. Ми маємо докласти всіх зусиль, аби якомога скоріше здобути перемогу.
Дякуємо хлопцям за їхню ратну працю, за щоденну напружену, важку, але так потрібну нашій державі. Бажаємо їм повністю виконувати всі поставлені завдання і в повному складі повертатися в місця дислокації.
Наша підтримка та допомога має величезне значення, тому продовжуємо працювати і забезпечувати військових усім необхідним. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.